Одним із свят, яке завжди відзначали наші батьки, діди і прадіди, було велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначається тринадцятого грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із апостолів Христових Андрія Первозванного. День Андрія Первозванного найцікавіший. Від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен у ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, не зовсім щиро, але все-таки глибиною душі дівчата вірять, що Андрієва ніч допоможе їм пізнати долю на цілий рік. У цю ніч хлопці мають найбільше право. Це єдина ніч у році, в яку люди за бешкети їм вибачали. На вечорницях дівчата шили, пряли, вишивали рушники на придане, а хлопці заважали їм працювати. Розказували їм всякі небилиці та бувальщину. Здебільшого для вечорниць дівчата наймали приміщення. Це була хата бідної вдовиці, а в крайньому випадку бездітного подружжя. Кожне село, кожна вулиця мали свою хату для вечорниць. Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами ті минулі часи. І наші учні ліцею підготували таке свято. Отож, прошу вашої уваги. Андріївські вечорниці.
Нарешті ми зі своєю донечкою все поприбирали, гарно столи позастеляли, смачну вечерю приготували. Тепер можемо і гостей чекати.
Мамцю, Рибцю, пустіть на вулицю.
Наталочко, донечко, та яка ж вулиця, скоро ж гості прийдуть.
Мамочко, голубонько, я лиш на хвилинку.
Ну, добре, донечко, іди, тільки недовго, бо дівчатка і хлопці скоро будуть.
Добре, мамочко, добре, голубонько.
Вже вечоріє, ані дівчат, ні хлопців немає. Що то молодість, цілу ніч би гуляла воно танці і пісні. І то ж споконвіку так ведеться. І як колись, як згадаю, літа, літа летять, наче горобиці крила.
Ой, за гори кам'яної голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже й літа минають. Проганяла літа свої на кленовім мості. Ой, верніться, літа мої, та й до мене в гості.
Ой, кумонько, налякала ти мене. А я молодість згадала.
Не треба, Марія, не край свого серця. І то правда, пролетіли наші літечка, немов тая водиченька, і не вернуться вже ніколи. Не вернемось, не вернемось, немає до кого, бо не вміла шанувати, як здоров'я свого. Так, час біжить, літа минають. Здається, тільки вчора твою Наталочку під хрестом тримала, а сьогодні дивись, красуня яка. Дівка на виданні. Ой, мабуть, наші дівчатка вже йдуть.
Добрий вечір вашій хаті.
І вам вечір добрий. Заходьте, дівчатка, сідайте на наші лави.
Так, дівчатка, прошу, сідайте. Давайте поспішимо все приготувати, бо пора вже вечорниці нам починати. Прийдуть до нас гості хлопці молоденькі, разом з нами будуть дружно жартувати і андріївські вечорниці піснями зустрічати.
Дівчатка, а давайте заспіваємо, поки не прийшли ще наші хлопці.
Давайте!
Пішов козак потайком,
Ішов козак
потайком, до дівчини серденько вечірком, до дівчини серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели. Ой, дівчино, шуми грай, ой, дівчино, шуми грай, кого любиш, серденько, забувай, кого любиш, серденько, забувай.
Ось, мабуть, наші хлопці йдуть.
Пустіть до хати!
Гарненько просіть. Аго, хто такий?
Пес рябий, баран крутолобий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати!
Не пустимо в хату, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
Ми, як влізли в рогатини, поламаємо ваші спини.
Дівчатонька, голуб'ятонька, та ми ж прийшли не битися, та ми ж прийшли миритися, ще й гостинці принесли.
Гаразд, заходьте.
Добрий вечір, господине.
Славна молодице, чули ми, що у цій хаті будуть вечорниці.
Що ж, заходьте, любі хлопці, просим до світлиці. Може, з вами веселіші будуть наші вечорниці.
Розкажу я небелицю, буду жартувати, всіх дівчаток і гостей наших буду розв'язати. Слухайте, дівчата, але цур не перебивати і брешеш не казати, а то покину розказувати. Слухайте, було це ще тоді, коли мого батька ще й на світі не було. А ми з дідом жили, не тужили. На комині хліб сіяли, мали п'ять курок їжджали і сім півнів дійних. От раз дід мені й каже: внуче, якщо не вилізеш на ту вербу, що росте коло нашої хати, не будеш знати життя. От я собі й вирішив вилізти на ту вербу. Лізу, лізу, а верба висока. Дивлюсь, а виліз на небо. А там на небі циган лопатою гроші віє.
Поздоровкався з ним і пішов далі своєю дорогою. Йду, йду, дивлюсь, а дійшов до раю. А там в раю річка зі сметани тече. Та така густа, що ж сама до рота проситься. А коло тої річки дерева ростуть, а на тих деревах замість листя гречані вареники. Та такі пухкі, та такі свіжі, ніби щойно мати з печі дістала. А попід тими деревами люди лежать. І як котрий їсти захоче, рота роззявить, вареник бовть у сметану і йому в рот, тільки встигай жувати. Оце, думаю, життя. Підійшов я до одного і питаюсь, чи можна, пане брате, мені оце коло вас прилягти? А він на мене такий луп очима, твій батько ким був? А я, звісно, кажу, хліборобом. А він на мене такий визирився і кричить, іди геть звідси, от тут, тут одні нероби лежать. От я й пішов далі. Йду, йду, дивлюсь, знов коло цигана. Добре придивився, нема моєї верби. Як це мені тепер з неба злізти? Придумав. Позичив я в того цигана половину його грошей і став вірьовку плясти. Сплів аж до самої землі. Став злазити. Злажу, злажу. До землі залишилося десь так зен з двоє чи з троє. І як ні звідки появилася та чортова руда миша і перегризла мою вірьовку. А я бовть і в болото.
Просимо, просимо наших хлопців нам гарну пісню заспівати. Заспівайте, хлопці.
Жив козак у війську, мав років двадцять три, любив козак дівчину і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив козак дівчину і сиром пироги. Сиром чи не сиром, чи житні муки, холодні чи гарячі, аби лиш пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, холодні чи гарячі, аби лиш пироги. Дівчино, дівчинонько, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, що я тебе кохаю, і сиром
Наші хлопці не тільки вміють гарно співати, вони ще вміють гарно й танцювати.
Я вам затанцюю.
А ну давай, подивимось.
Просим.
Ой, дівчата й хлопці, ви так гарно співали і жартували, і танцювали, що мені щось аж всередині розболілося.
І мені також.
Кумонько, ви знаєте, ми цю обіду вам зарадимо. Донечко, давай допоможи мені пригостити усіх вареничками.
Милі гості, просим сісти. Вареники будемо їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. Їжте, їжте, милі гості. Добрі?
Смачні варенички наші, пригощайтеся.
То ми з мамою робили.
Пригощайтеся, любі гості. Варенички наші смачні.
Їж, Андрійку, пиріжок, він дуже смачненький, а у нього всередині сирочок дрібненький.
Чи ти, дівча, з роду віку пирогів не їла? Що ти свої пироги клочам начинила? Нехай тебе лихість знає цими пирогами. Ти би краще розкидала їх поміж псами.
Нічого ти не розумієш.
Андрійку, ану познайом мене зі своїми друзями. Може, котрий піде за жениха до моєї донечки.
А чим я не жених? Може, й не зовсім гарний, та роботящий. Як за щось візьмусь, за вуха не відтягнеш. Спати я люблю, обідати я теж люблю. Обідав би до самої вечері, вечеряв би до самого сніданку. Вибереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче вона тебе. Ти роботящий, а вона хоче багатого. Мене звати Петро. Я хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, а друга не несеться. Но зате бачить добре. Маю землі видимо, невидимо. Скільки б не дивився і не приглядався, світу Божого не побачиш. А що вже худоби, і гусі, і жуки, і мухи, а комарів світу Божого не побачиш.
Не підходите мені. Вона хоче красивого, розумного і роботяжного. А мама каже, що я такий красивий, як місяць. А розумний, як п'ять писарів. От і жінку мені треба таку, як я. А то виберу гіршу, люди сміятися будуть. Ти не дивися, що я замурзаний, відмиєш, причешеш. І можна до шлюбу шкандибати. А цілуватися я і вже готовий.
Нам такі не підходять.
Та хлопці, сидіть вже тихо. Не підходите ви мені ніхто.
Ой, дівчата, завтра ж Андрія. Давайте поворожимо.
А чом би і ні? Завтра дійсно Андрія. Ви знаєте, дівчатка, всі ворожіння цього вечора починалися з ночі, в яку народився апостол Андрій Первозваний. Давайте попросимо Андрія.
Андрію, Андрію, на тебе маю надію. Хочем долю свою знати, просим тебе допомагати.
Я чула про ворожбу зі свічкою. Напишемо побажання, поставимо на край великої тарілки і до якої стрічки свічка підпливе, так і збудеться.
Я вам допоможу трішечки, дівчатка.
Давайте.
От
Свічку маленьку кожна шукала, її запаливши, на воду впускала. До якого бажання свічка припливе, так воно дівчину і не мине.
Дивіться, збудеться.
І моє.
Ой, дівчатка, збудуться всі ваші бажання.
І я хочу поворожити. Може, і я заміж вийду. Любить. Любить. Любить!
Що ти собі таке надумав? Хлопці не ворожать.
Так, дівчатка, а зараз я простежу вашу долю чобітками. Хлопчики, допомагайте дівчаткам. Кумонько, допоможіть мені, будь ласка. Ми зараз будемо вирішувати, хто з нас, хто з дівчаток перша заміж вийде.
Зараз подивимося.
Так, допоможіть.
Дивіться, дивіться.
Ну, ну, ну. Ну хто? Ой, першою заміж вийде Галинка.
Вітаю!
Ой, а другою Катеринка.
Вітаю!
А решта будуть їм дружками.
Я тобі дружкою.
Так, дівчаточка, усі до праці. Ось вам тарілочка, ось вам борошно. Біжіть но всі до криниці, наберіть повен рот водиці і місіть паляниці. Кожна свою позначайте.
Добре.
За, замісите, поставите на бляшку і будете випікати. Кумонько, а ми ходімо з вами замісимо і спечемо калиту.
Тітонько,
Прошу.
а для чого ті паляниці позначати?
А позначають для того, щоб кожна дівчина свою впізнала.
А що буде, як паляниці спечуться?
А от коли дівчатка спечуть паляниці, покладуть їх в рядочок і приведемо собаку. І чию паляничку першою з'їсть, та дівчинка перша заміж вийде.
Ото цікаво. Я пішов по собаку.
Щоб узнати свою долю, інші таємниці, в роті, як дбайливі бджоли, носять воду із криниці. Наносили, замісили і спекли на славу. Потім гостя запросили на обряд забаву. Тут сьогодні він в пошані, він покаже диво, кажуть, вкаже без обману найпершу щасливу. У той вечір, кажуть люди, в селі псів немає. Кожен в хаті, а не в буді, Андрія справляє.
Так, наші палянички вже готові. А де ж наш собака? О, ідуть.
Ходи, Сірко. Я собака, така голодна, що усі паляниці поїсть. Усі заміж вийдуть.
Перевіримо.
Ви бачили?
Бачили, бачили, ми це бачили. Якщо не хоче наш песик їсти, ми це заберемо. Але зараз у нас таки одна дівчина вийде. І нарешті калита, наче сонце золота. Хто вкусить калиту хоч раз, буде щасливий увесь час. Ну, хлопці і дівчата, хто з вас буде починати? Хлопчики, ви готові? Ми вже починаємо.
Я пан Калитинський, прошу пана Коцюбинського калиту кусати.
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдете?
Іду калиту кусати.
Куснеш? А я мазну.
Кусну. Ой-ой.
Доброго вечора, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдете?
Їду калиту кусати.
Куснеш?
Кусню.
А я мазну.
Наша Катеринка виявилася найхитрішою. А цей кусочок калити ввечері покладіть під подушку. А у вісні має приснитися суджена або суджений.
Хлопці і дівчата, а давайте заколядуємо. Вже й колядувати годиться.
Ось нарешті затихають наші вечорниці. Не забудьте ви дорогою наші світлиці. Хай любов і щире слово душу вам зігріє.
Пам'ятайте вечорниці, ніч на Андрія.